Презентуємо будиночок, село Ладанці Перемишлянського району, Львівська область. Автентичний будинок з красивою природою, з красивим краєвидом. Сам будинок збудований з дубового дерев'яного каркасу, дах з австрійської черепиці. Все зроблено з екологічних матеріалів. Площа ділянки подвір'я двадцять п'ять соток і ще є сад або поле під С Г теж на двадцять п'ять соток. Велика кімната, дубові, дубова підлога, автентичні меблі. Все зроблено з екологічних матеріалів. Дві кафельні пічки. Тут у нас велика вітальня. Місце під кухню, під ванну і вихід на горище. Ще одна кафельна пічка з'єднана з меншою кімнатою. Тут так само дубова е, цільна підлога. Є автентичні меблі, дерев'яні вікна. Ще один кафельний, кафельна ще одна пічка. Також є кам'яний льох, вентиляція.
Також на ділянці є е, приміщення під С Г використання, побудовані з каменю і перекриття так само частково з черепиці австрійської, частково з шиферу. І зверху за будинком є велике поле, а також яблуневий сад. Знаходиться зверху і з нього відкриваються, відкриваються чудові краєвиди. Тут є частина з е, яблунями і велике розроблене поле.
Тут завершується поле і далі починається яблуневий сад. З цього місця відкриваються прекрасні краєвиди на пагорби, частину села, видно церкву. І далі в нас плодючий яблуневий сад. І ось аж тут у нас завершується наша ділянка.